Ваш співробітник поліції з вашого райвідділу вказував, ми не маємо права зупиняти авто, якщо ми не уповноважені особи і не маємо права вимагати документи. Ви поліцейський чи уповноважена особа?
Я...
Ви поліцейський. Тоді дієте згідно закону України про національну поліцію. тридцять п'ята. Є підстава зупинки блокпосту? Немає. Чи мають право співробітники поліції на даний час на блокпостах зупиняти авто для перевірки документів, при цьому ще й забороняти фіксувати їхні дії? Зараз ми все з'ясуємо. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал.
Потім, е, після того, як ви скористалися правовою відповідальністю, е, е,
Так. Я ж пофіксую, ви не заперечуєте, я на блокпост, а наш діалог.
Да, вже ж, конечно.
Я одразу вказую співробітнику поліції, що буду фіксувати наш діалог. При цьому співробітник поліції не забороняє цього робити. Закон України про правовий режим воєнного стану не зазначає, що поліцейських заборонено фіксувати. Але, на жаль, на сьогоднішній день є такі співробітники поліції, які не читали даний закон і одразу починають водію вказувати, фіксувати заборонено, воєнний стан. Вони помиляються. Так, Рибін Олексій Геннадійович.
Олексій Геннадійович, інспектор, да.
Олексій Геннадійович, дуже приємно. Тобто ви вважаєте, що співробітник поліції має право на посту зупиняти авто для перевірки документів? У мене є сумніви.
Ні, не для перевірки.
У мене є сумніви. Знаєте чому? Тому що ваш... Доброго дня. Тому що ваш співробітник поліції вказував про те, що якщо ви не уповноважена...
А скажіть, будь ласка, ви що, производите відеосйомку на блокпосту?
Ну, я фіксую діалог з поліцейським, блокпост я...
А ви ж знаєте, що ви на блокпосту знімаєте? Воно ж заборонено.
Е, Можна я вирішу, вирішу це питання з співробітником?
Зараз же військовий стан і все остальне. Так а хто вам дозволив? С Б У?
Законодавство. Законодавство.
Так ви знаєте, що зараз?
Я фіксую діалог з поліцейським.
Де? Ви зараз знаходитесь на блокпосту, будь ласка.
Давайте без фіксації, щоб і ви- я не вимагав у вас документів.
Так ви вимагали паспорт.
Ну, е, встановити особу, особу я ж повинен, якби, правильно?
Ви уповноважена особа. Ви уповноважена особа на блокпосту, щоб зупиняти авто для перевірки паспорта. Ось і все. Якщо, наприклад, от є такі ситуації, що поліцейський несе службу на посту, але він не уповноважена особа і не призначений наказом коменданта, має він право зупиняти авто?
Ні, якщо, якщо він не встановлений комендантом, він не має права зупиняти, перевіряти, не має права.
Угу. Ваш співробітник поліції з вашого райвідділу вказував, ми не маємо права зупиняти авто, якщо ми не уповноважені особи і не маємо права вимагати документи. Ви поліцейський чи уповноважена особа?
Я.
Ви поліцейський. Тоді дієте згідно закону України про національну поліцію. тридцять п'ята. Є підстава зупинки блокпосту? Немає. Вірно чи невірно? Чи може я помиляюсь? Якщо помиляюсь, ну виправте, щоб в подальшому я розумів.
Припиняйте відеофіксацію, проїжджайте, пожалуйста.
Так що, ну, зупинка без причини. Скаргу лишаємо. Зупиняє поліцейський, одразу необхідно встановити його дані, для того, щоб в подальшому ми розуміли, відносно кого складати скаргу, якщо поліцейський буде порушувати ваші права. Одразу телефонуйте на сто два і лишайте усну скаргу або на телефон гарячої лінії. В подальшому ви маєте можливість скласти письмову скаргу, долучаємо відео і направляємо керівнику, щоб керівник в подальшому дав правову оцінку діям співробітника поліції.
В смислі, зупинка без причини.
Лишаємо на сто два і на гарячу лінію.
Ну дивіться, ну знак стоп же ж є.
Доброго дня.
Є. Ну при чому зупинка без причини?
Це згідно Д С Т У?
А що случилось вообще?
<laughs> Там зупинив перевірити паспорт. Ладно.
Ви нас проверять приїхали?
Я, я їхав е, по своїм справам.
Ну, конечно.
Мене зупинив співробітник поліції. Ви хто?
Я вам представляюсь, капитан Шипітько только что.
Посвідчення можна?
Можно, конечно, чего ж нельзя.
Ну, зафіксувати, що в подальшому розуміти, з ким спілкувався, що все інше.
Для вас можно все, что угодно. Я представився. Открутите обратно, там чую. А що случилось вообще?
<laughs> Там зупинив перевірити паспорт. Ладно.
Ви нас проверять приїхали?
Пред'явіть не посвідчення навіть, а картку, де зазначений номер жетона. Так, Шипитько Віталій Миколайович. Ви працюєте саме по адміністративним справам.
Короче, там жесть була.
Ми ж не, не проходили ніякі підготовку по цьому.
Так наші зараз відправили в Куп'янськ сидять.
Ми в- працюємо в напрямку адміністративному, так якщо людина без документів, військові звертаються, так і так, людина без документів, перевіряємо.
Куп'янську сидять, а це он кажуть на Херсон. Ну, Херсон уже я мы общался, он говорит, что там хорош, короче, он потихоньку живет.
Все на...
Для цього є уповноважені
А,
Є
особи, які
и
військові, є військові, то так.
навчені, і є в поліції ТОР.
Так.
с этими делами надо делать, убирать там все.
Спецпризначенці, так можна сказати, друзі, співробітники поліції на постах по факту фіксують адміністративні правопорушення.
Ну да, он просто полицейский А,
Все інше займаються інші особи.
Он тоже красавчик.
Ось так. Все, дякую. Я поїхав.
Шепітько, не Шипитько, Шепітько.
Вибачаюсь, вибачаюсь. Можу бути вільним. Все, дякую. До зустрічі. Необхідно одразу з'ясувати, перед нами співробітник поліції, чи він уповноважена особа, призначена наказом коменданта. Тому що якщо це просто поліцейський, він діє виключно згідно закону України про національну поліцію. Причина зупинки блокпост перевірка документів є? Ні, такого немає. Вимагати документи на блокпосту є тут? Ні, такого в законі України про національну поліцію немає. Якщо він уповноважена особа, призначена наказом коменданта згідно закону України про правовий режим, він призначається на пост і він має право перевіряти документи, оглядати автомобілі. А як встановити, що він уповноважена особа?
В жодному ен пе а не зазначено, що уповноважена особа зобов'язана пред'явити наказ коменданта і підтвердити свій статус. Ось так. І в свою чергу хочу подякувати усім спонсорам мого YouTube каналу. Якщо ви підтримуєте мою діяльність, мій проєкт, можете стати його спонсором. В подальшому я акумулюю кошти і направляю на потреби Збройних сил України. Тому, друзі, велика подяка від мене та від наших захисників. І так, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!